Друзі, всім привіт і слава Україні! Це канал Клювака. І сьогодні 2 січня, і ми з Максом вийшли майже із-за новорічного столу прямо на рибалку відкривати новий сезон. Друзі, хочу вам подякувати за те, що ви насипали стільки лайків, написали стільки коментів в моєму попередньому відосику. Дуже-дуже приємно. Тож, ми не будемо гаяти час і будемо пробувати щось піймати. Поїхали. Ми одразу прийшли на те місце, де у мене було дві щучки гарних на останній рибальці. Зараз тут будемо пробувати. Ого, ого! <gasps> Друзі, ви бачили це? Ви бачили це і зрізала. Це була просто крокодиляка. Оце капець. Я її навіть не зміг підняти. Дивіться, що вона творить. Оце була крокодиляка така, що просто капець. Я в шоці, але це круто. <laughs> Перша клювака цього року, 2023 року, і така... Там тупо була мамка. Тупо мамка. Я в шоці. Опа, друзі, є клювака. А, схід. Ні, не схід. Щось є, щось є. Щось є. І навіть таке не саме мале. Невеличке, звісно, але не саме мале. Ха. А ось і перша щука 2023 року. Мамка у мене зрізала. А, дитинка отака клюнула. Ха-ха. Тихо, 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 тихо. Зараз ми тебе відпустимо. Щоб ти звала отих мамок і папок. Давай. Так, ну початок положено. Це вже круто.
Ох, оце покльовка. Охо-хо-хо. Оце покльовка хороша. І щучка така непогана, мабуть. Не сама маленька. Не сама маленька щучка. Опа. Ну, така і не дуже велика, але дуже бойка. Хе-хе-хе. Опа. Опа. Не сама маленька, але й не сама величка. Нічого. Головне покльовка. Кльовка, клювака, клювання. Як хто це називає. Оп. А ну давай. Опа. Ось така красунька. Так, давай нам папку, мамку. Зупинилися на маленький перекурчик, перечайчик, я б сказав. Піймали кілька щучок. Був зріз класної щуки. Потім щось дуже-дуже тихо, тихо. Зараз ходимо, кидаємо. Навіть попробував воблером покидати, але поки тихо. Так що зараз допиваємо чайок і йдемо шукати рибку далі. Йдеш отак собі. Йдеш, там річка, все так красиво, а тут насрано. Вибачаюсь за мій французький. От люди, де живуть, там і сруть. Чому це в іншу сторону? Опа! А от і перша клювака. Верніше, не перша. І схід. От паразитка. <laughs> Ну така невеличка. Опа, покльовка. У мене вже клювака, приколі. Ну, була покльовка, ну нема нічого.
Ох ти ж йо-майо, та що ж це таке? Така гарна покльовка і нічого. Опа, є, догнав хтось. Щучка, оце вона мене тероризувала. Мала розбійниця. Опа. Тихо, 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 та що ж ти така бойка? Диви, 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 яка. Диви, диви, погризу твого рінгера. Опа. Опа. Давай мамку зви. Є. Опа, друзі, є. Щось невеличке, але є. О, яка бойка щука. А. Ох. На самому волосочку висить. Так. Опа. Опа. Невеличка, але приємно. Як завжди. Так, тихо, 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 тихо.
Та тихо, ну що ж, диви, яка бойка. Вже без піявок потеплішало. Таке відчуття, що щука активізувалась, але дуже багато покльовок нема прям. Може, щука у іншій товщі води, та треба воблером пробувати. Давай мамку зви. Так, друзі, походили ми ще годинку, вирішили на чайок зупинитися, піймали пару щучок. Не знаю, ще сьогодні щось піймаємо чи ні. Що я хочу сказати, якщо ви вже давно на моєму каналі підписані, то от вам прикольний відосик, як ми з Максом на іншій водоймі надубасили щуки. Якщо ви перший раз бачите мій канал, це відео, то от вам відос прям за буквально кілька годин до Нового року. Теж надубасив тут щуки. Звісно, лайчок, підписка. Так, друзі, мабуть, будемо завершувати рибалку, то що кльов зовсім зійшов на нівець. Таке, як прям влітку, от потепліло і здається, що риба просто вийшла з глибини і пішла кудись собі тусуватись. Та таке, як дуже багато спінінгістів сьогодні, багато риби, мабуть, наколото. Але сезон відкрили, щуку піймали, кайфанули. Що ще треба? Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей у нових відосах. Слава Україні!